Так, всім доброго ранку. Знайшов для вас нові речі, нові знахідки. Е, хочу поділитись і хочу показати цього монстра якраз. По-перше, сто двадцяті губи. По-друге, якраз є наковальня збоку. Є емблема якась зірочка совєтського качества. Оце, блін, да. Положить не можу, із-за чого. Тут дві шпильки якраз. Чотири отвори. Монстр тисків. сорок кілограмів. Направляйка не роздовбане так сильно, як ну, хто там скаже. Все працює справно. Губки, звісно, пиляні, перепиляні, але працювати буде. Вороток, як цей, можна крутити, вертіти. Шайбу тільки десь ось таку знайти, сюди заклепати та і все, і буде все добре. Ну, то таке, то можна зробити. Дивіться, ціна за них буде у нас три з половиною тисячі. Кого зацікавило, може якраз звернутись, поговоримо і відправимо, хто хоче працювати ними. Далі, дивіться, знайшов іще один гвинтовий якраз домкрат. Гарненький, повністю справний, все працює, все переключається вліво, вправо, щоб можна було підняти машину. Ціна за нього шістсот п'ятдесят гривень. Далі знайшов ось такий, кілограма три десь є. Топор, але тріснутий, як бачите. Оце таке. Ціна за нього буде в нас в даний момент сто п'ятдесят гривень, щоб можна було взяти і ним даже лупашить по ньому потім можна буде. Але заварити треба. Так, а тепер покажу, що тут по-старому. Обратно таки є вафельниця, кому там треба, ціна її триста гривень. Не перевіряв, але думаю, що вона справна, тому що треба її тільки почухати та і все. Далі йдемо. Є ключі, є шкребки всякі різні, буду називати ціни, а ви там уже кажіть, що вам сподобалось, буду розміри казати. Ціна сорок п'ять гривень, гвоздодьор ось такий.
Довгенький. Ціна за нього буде сто гривень. Ключ на тридцять шість, ціна вісімдесят гривень. тридцять шість сорок один, ціна сто десять гривень. Цей у нас буде ключ, не помню, на тридцять шість тридцять два, вроді би так. Ціна за нього буде сто гривень. На сорок шість. Одиночний такий буде у нас, хай буде вісімдесят. Цей вісімдесят, також цей вісімдесят. На тридцять два є два штуки. Ціна сімдесят. Товстезних, що будуть служити дуже добре. На тридцять два двадцять сім ціна шістдесят. На сорок шість, ні, сорок один тридцять шість ціна сто гривень. Ця купа різних тут приблуд для стройки, для цього п'ятдесят гривень. Кому там треба, щоб можна було різні ці фіксувати. Так, ключ сорок один тридцять шість авіаційний. Чому? Із-за цього номера. Він більш-менш легенький і цікавий. Ціна його буде у нас сто гривень. Пінцет такий у нас буде вісімдесят п'ять. Ці в нас будуть вісімдесят. Ключ у нас буде сорок, десять гривень, п'ять гривень. Зубило у нас буде тридцять п'ять. Ключ на двадцять. Накидний з одної сторони, другий поламаний. Ціна його сорок гривень. Глазок десять, десять, десять. Це на вороток або ще ще заготовка просто. двадцять гривень. Лінійка буде п'ятнадцять, ножниці вісімдесят, напильник двадцять п'ять, барашики три штуки тридцять. Лірки незрозумілі, не міряв, сразу кажу, скоріш всього трубні, тому що велика крупна різьба. Продаю без замірів, без всього, щоб ви не думали. чотири штуки буде в нас сто п'ятдесят гривень. Ці в нас дві гривні, гривня, п'ять гривень, десять гривень. Це якесь сопло від е, нагнітача десять гривень. Цей у нас десять гривень. Зажим у нас п'ятдесят, цей шістдесят, шістдесят. Уголок буде двадцять п'ять. Цей для воріт тримач буде у нас, хай буде шістдесят. Ці два штуки у нас будуть вісімдесят, ніж у нас буде тридцять.
Шківок у нас буде тридцять п'ять, цей у нас буде тридцять, цей у нас буде двадцять п'ять, десять, припой у нас буде тридцять п'ять, цей у нас буде двадцять, десять, десять, ці два штуки будуть двадцять, ножик буде десять, це у нас десять, десять, п'ятнадцять, ці у нас будуть як пробойці, ну, під конус. Е, ціна їх по двадцять п'ять, болт, гайка, гайка, хай буде десять, десять, це в нас буде тридцять п'ять, тридцять п'ять, шестигранник буде десять. Е, викрутки всі будуть по десять гривень, також є тут шило, не буду називати. Е, цей в нас буде двадцять п'ять, ножиці тридцять, тридцять, сорок п'ять, тридцять, сорок, тридцять, тридцять, п'ятдесят. Е, стаместка ця буде двадцять п'ять, ця буде п'ятнадцять. М, Далі йдемо. Е, відкривачка буде двадцять п'ять, ця в нас буде п'ятнадцять, ця в нас буде десять. Головки на тридцять, на двадцять, на двадцять з чимось, не, не помню, на десять. В общем, за три штуки будуть у нас сорок п'ять гривень буде ваш. Так, є ще стартера лишилися. Їх багато в мене. Не хочу розбирати, сразу кажу, чому. Із-за того, що вони деякі працюючі, взагалі їх можна ще використовувати. Можна якраз на метал, як деякі викинути та і все. Якщо їх здати на метал, приблизна ціна їх буде чотириста гривень. Я продаю їх по п'ятсот вам за кожен. сто гривень плюс-мінус така от річ. Катушка в нас буде шістдесят. Вороток такий гарненький буде сто гривень. Ключ у нас буде шістсот гривень. Це третій, скоріш всього, номер. Другий номер у нас буде сто п'ятдесят. Пилка по металу буде сто гривень. Ручка буде в нас сімдесят. Гак у нас буде сто двадцять гривень. Замок, розкрив його. Можна якраз знову таки працювати ним. Номер знаю. Тут написано. Так що кому там треба, ціна за нього сорок п'ять гривень, він буде ваш. Так, з прошлих відосів лишилися тиски. Напоминаю, вони були заварені, добре зварені, гарненько зроблені. Нижньої частини не вистачає. тисяча п'ятсот п'ятдесят – це саме найнижча ціна, яка є за них. Е, вентилятор буде в нас двісті гривень. Е, ці тиски у нас будуть тисяча, тисяча сто, будуть ваші. Так, є ще Наждак, отакий ручний, кому там треба. Ціна за нього буде в нас двісті п'ятдесят гривень і буде він ваш. Все крутиться, все смащене, все працює, їх у мене аж двоє є. Даже одинакові, але один не крутиться. Так, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалось, пишемо на Вайбер, присилаємо фото. Будемо домовлятись, щоб іменно ніякої розбіжності по поводу е, того, що є, не було. Тому присилаємо фото е, і якраз оплачуємо, і воно буде ваше. Я можу відкласти ці речі або ж відправити на наступний день е, Укрпоштою, новою поштою, делівері, як кому буде зручніше. Всім дякую за те, що дивитесь, да, дякую, що додивляєтесь до кінця. Дякую, що лайкаєте, коментуєте. Е, коментуєте, звісно, мало, але хотілося б більше. Якщо б коментували, писали, що, що кому потрібно, було б взагалі добре. А так, ну, як поставили лайки, хоча б плюсик поставили, як деякі, то дякую за це. На цьому всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.